Мета імперії завжди брати в рабство всіх, щоб усі говорили однією мовою, і на чолі всього стояв один цар. Але Бог зійшов та зруйнував будівництво вежі. Він змішав мови людей, і на землі з'явилося безліч народів і наріч. Біблія описує це так: «І зійшов Господь побачити місто й вежу, яку будували людські сини. Тож давайте, зійшовши, помішаємо там їхню мову, щоб ніхто не міг розуміти мови ближнього. І розсіяв їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати місто і вежу». Земна імперія розсипалася, вежа зруйнована вогнем з неба, і багато народів отримали свободу від рабства. І тому-то названо ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Якщо ми подивимося на Радянський Союз, то побачимо те саме. Хтось називає його в'язницею народів, адже більш ніж півсвіту були під владою Радянського Союзу. Але що сталося з такою сильною і потужною імперією? Бог поставив крапку, і Радянський Союз зруйнувався.